Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели п'ятдесят дев'яту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Прийняли ряд важливих рішень для життя міста Нікополя. Які у нас були питання? Це присвоєння почесний громадянин міста Нікополя. Це звання присвоєно Іванову Андрію Степановичу посмертно, герою, який захищав нашу Україну і нас з вами. Прийняли рішення для сталої роботи комунальних підприємств, для того, щоб вони швидше і результативніше робили свою роботу, ліквідовували наслідки і виконували поточні роботи. Також були рішення для матеріальної допомоги нікопольцям як на лікування, так і на ліквідацію наслідків, а також матеріальна допомога на поховання, на жаль, загиблих як військових, так і нікопольців. Допомога нашим військовим на один мільйон гривень, необхідне обладнання. Також прийняті земельні питання для потреб міста і нікопольців. Готовий відповісти на ваші питання. Я вже казав і буду казати надалі, ми разом з депутатами Нікопольської міської ради всі потреби військових, які потрібні для захисту міста Нікополя, ми всі виконуємо. Як працюють військові, як ну, їхня стратегія боротьби з дронами, це вже, на жаль, не наша компетенція. Тому все необхідно місто для цього робить. Ну, нестабільність водопостачання, ми ж розуміємо, <clears throat> залежить від е, декількох факторів. Ну, в нашому місті це при обстрілах, на жаль, потрібен час для відновлення водопостачання, це перше. Друге, це аварійна ситуація. Водогони по місту Нікополі е, зношені і вони потребують заміни, і кожен порив, кожен ремонт – це відключення, це е, є невдобства.
По якісті води, ну, таке ж, така ж ситуація. Чим старіші труби, тим хуже буде вода. Ми от зараз міняємо на деяких вулицях водогони, то ми розкапуємо, а замість труби там просто в землі міста, де йде вода. Да? Тому ми цю роботу будемо продовжувати і далі. Заміна старих водогонів – це обов'язково і необхідне завдання нам, і ми поки не змінимо систему, о якості води, ну, дуже важко буде розмовляти. Той, хто живе в місті Нікополі, він знає, що місто вже третій рік під обстрілами. І є в нас території, які більш обстрілюються і знищується там інфраструктура, в тому числі це і зв'язок, і інтернет. Є міста, де це неможливо відновити, і є міста, де це з безпекової ситуації неможливо відновити, але ж я знаю, що є оператори зв'язку і фірми, які надають інтернет, вони роблять все можливе для того, щоб в місті був зв'язок і був інтернет. Але ж є нюанси, і ми постійно з ними на зв'язку. Багато роботи проводиться, але ну, щоб воно було так, як до обстрілів, ну, нам потрібна тиша. В свій час саме продуктові набори були замінені на грошову допомогу, тому що дуже багато скарг було на те, що на що нам знову те ж саме, ми його там викидуємо, лучше б надавали кошти. Тому ми виходили з такими пропозиціями до фондів, і фонди, об'єднавшись, зробили саме грошову допомогу для того, щоб нікопольці могли купувати те, що їм потрібно. А,
Ну, ця програма діє Нікополя.
да, ця програма діє в місті і до сих пір, тому казати, що за якісь продуктові набори, ну, на сьогодні це немає такої можливості. У нас є проєкт на десять мільйонів саме на побудову нової системи оповіщення, але в тому році ми, розмовляючи з людьми, з депутатами, не бачили першочергової такої роботи для того, щоб, ну, це виконати. В нас є система оповіщення, ми її десь доопрацьовуємо за свої кошти. І Тому ми прийняли рішення саме кошти на оповіщення перерозподілити на відновлення пошкоджених будинків, будівель після обстрілів. І ці кошти були туди направлені і були виконані роботи. На жаль, у нас не всі школи забезпечені, є школи, де технічно немає можливості їх зробити. Але ми зараз виконуємо по декільком школам проекти для того, щоб мати змогу залучити державні кошти на виконання цих робіт і побудову цих укриттів. Ще в нас залишаються і дитячі садочки, де немає в нас укриттів. Ми теж будемо таку програму розробляти, виділяти кошти на проєктування і потім, щоб ми залучались саме до державних програм для облаштування цих укриттів. Ми розуміємо, що на сьогодні в нас віддалена система навчання, але якщо навіть ми будемо переходити на змішувану або вже на онлайн, то одна з вимог до наших закладів – це буде наявність укриттів. По профтехучилищам вони є приналежність обласної підпорядкування, вони не стосуються, не відносяться до міста Нікополя, але ми розуміємо, що не можна з міста прибирати ці навчальні заклади, тому що в нас багато підприємств, які саме брали з цих навчальних закладів фахівців для роботи на своїх підприємствах. Тому ми звертались неодноразово і будемо звертатись далі до закінчення активних бойових дій, щоб саме по місту Нікополю не було прийнято рішень про перевод або закриття якихось профтехучилищ. Тому на сьогодні ми в діалозі з обласною військовою адміністрацією і все ж таки розраховуємо на те, що до моменту, поки не зверну, не повернуться нікопольці додому, це рішення не буде їми прийнято.